І на що розраховані санкції? На певні внутрішньополітичні процеси в Росії.
Так, так.
Вони вже не відбулись. Тобто, ну, ще раз вилучить, і то вони там завжди були, умовні там сумки Louis Vuitton з бутіків Москви, ну, не вийде. Відповідно, ще раз забрати SWIFT, ну, хоча там багато банків користуються ним, або там Visa, MasterCard, там App Store, там це все. А що може Європа? Ну, насправді.
Ну вот.
Тут питання полягає в тому, що ми ж хибно вважали, що і вживалося слово ж ізоляція міжнародна. Ну, я перепрошую.
Так.
Беремо цитати навіть радника президента Зеленського Влада Власюка, він каже, 50 країн наклали санкції. Беремо глобус і з подивом дізнаємося, що країн тільки членів ООН 193.
І рахуємо.
Там, типу, є ще а-ля Тайвань, там, і ще пару десятків, тобто 200 плюс.
Так.